Доброго дня, діти! Я дуже рада всіх вас вітати і запрошую вас разом зі мною помандрувати стежками математики. На нас попереду чекає дуже багато цікавих пригод, але перш за все я пропоную вам трішечки пограти.
Гра називається «Сусіди числа». Давайте пригадаємо сусідів чисел. Які числа є сусідами числа 4? Пригадали? Так, це числа 3 та 5. Наступне число 2. Які числа є сусідами числа 2? Так, вірно, це 1 та 3. Наступне число – це число 3. Які числа є його сусідами? Так, це число 2 і число 4. Молодці, дітки, ви добре виконали завдання та відшукали усіх сусідів чисел. Погляньте на екран. Що це в мене тут? Так, це кольорові олівці. Порахуйте, скільки їх. Молодці, їх тут 2. А мені дуже хочеться, щоб їх тут було 3. Що ж мені для цього потрібно зробити? Ну, звичайно, потрібно додати ще один. Діти, але в математиці ми не можемо просто приєднати олівець, потрібно поставити якийсь знак. І є чудовий знак, який об'єднує предмети. Цей знак – плюс. Отже, кількість олівців ми позначимо цифрою 2, ставимо плюс та додаємо ще 1. А для того, щоб записати результат, ставимо знак дорівнює. Отже, 2 плюс 1 дорівнює 3. Чудово, спробуємо ще раз. У мене є одне яблуко. Позначаємо цю кількість через цифру 1. Я хочу доєднати ще 3. Який використаємо ще знак? Чудово, знак плюс. Ставимо знак плюс та пишемо ще 3. Результат запишемо після дорівнює. Читаємо. 1 плюс 3 дорівнює 4. Молодці! Спробуйте тепер самі ще скласти приклади такі. Ось картинка, не зволікай, грибочки і вишні об'єднай. Скільки разом? 3 грибочки плюс 2 вишні дорівнює скільки? Так, правильно, 5. Молодці. Тепер складемо фігури. Будьте уважні, не поспішайте. Скільки у вас вийшло? Так, перевіряємо. Які ж ви молодці! Додавати вміють всі. Діти, ви всі великі трудівники. Сьогодні ми з вами також продовжимо знайомитись з об'ємними геометричними фігурами – кулею та кубом. Ці фігури мають свою характерну форму та об'єм. А ще ми вже знаємо, що куб схожий на квадрат, а куля на круг. А тепер давайте спробуємо пограти у гру «Прокоти кулю та куб у ворота». Ну що, почнемо? Давайте спробуємо куб прокотити.
Куб не хоче котитися. Давайте з вами спробуємо прокотити кулю. А куля залетіла у ворота, тому що куля у нас гладенька, кругленька. Вона не має кутів і вона дуже гарно котиться, а у куба є кути, які не дозволяють йому котитися. Ось цим вони і відрізняються. Куля гладенька, без кутів, а куб з випуклими частинками, кутами. Діти, запам'ятайте, плоскі геометричні фігури – це квадрат і коло, а куб і куля – об'ємні фігури. А вам завдання – знайдіть вдома схожі предмети на куб та кулю.